Германські племена готів у IV столітті розділилися на дві частини. Вестготи, західні готи, під ударами гунів і слов'ян відступили на землі Римської імперії. Остготи, східні готи, опинилися у складі гунського племінного союзу. Про історію остготів і їхнє королівство в Італії у мене вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Сьогодні ж ми поговоримо про вестготів і їхню державу. Як відомо, у 378 році вестготи розбили римське військо імператора Валента при Адріанополі. Про цю битву у мене на каналі вже є відео, посилання в описі. Унаслідок затяжної війни вони змогли отримати землі на Балканах і стали федератами імперії. Готські загони брали активну участь у військових кампаніях Августа Феодосія, а їхні вожді досягали значних посад у Константинополі. Одним з них був Аларіх. Не отримавши від імператора Аркадія посади головнокомандувача армії, він почав війну проти Східної імперії, спустошив Балкани та здобув Афіни. А в 401 році він атакував Західну імперію і напав на Італію. Римські війська були швидко розбиті, а імператор Гонорій уже збирався тікати з Равенни. Проте для римлян ситуацію врятував відомий полководець вандал Стіліхон. У битві при Поленції 6 квітня 402 року він розбив Аларіха, а через декілька місяців ще раз переміг варварів біля Верони. Проте добивати Аларіха він не став. Полководець планував використати вестготів для боротьби з іншими варварами, а також для боротьби з Константинополем. Тому він уклав мир з Аларіхом і надав йому землі в Іллірії. Вестготський король був задоволений таким поворотом подій. Він осів в Іллірії і поступово готувався до нових битв. 31 грудня 406 року вандали, алани і свеви прорвали римський кордон на Рейні і вдарилися у Галлію. Потім британські легіони повстали і проголосили новим імператором Костянтина III. Західна Римська імперія опинилася у стані повного колапсу, чим скористався Аларіх. Він почав новий наступ на Італію. Єдиним, хто міг його зупинити, був Стіліхон. Проте за наказом заздрісного імператора Гонорія полководець був убитий. Тричі Аларіх брав в облогу Рим і тричі він намагався добитися угоди з Гонорієм. Король вимагав від імператора щорічну данину і землі на півночі Італії. Правитель відмовився, його можна зрозуміти. Прийняття умов Аларіха означало кінець Західної імперії. Нарешті, 24 серпня 410 року король здобув Рим і нещадно розграбував вічне місто. Після взяття Риму Аларіх вирішив через Сицилію переправитися в Африку і створити там власну державу. Проте він раптово захворів і помер. Новим правителем вестготи обрали його шурина Атаульфа, який вирішив не йти в далеку Африку, а осісти у ближчій Галії.
Для цього він уклав угоду з Гонорієм. Імператор надав вестготам провінцію Аквітанія в обмін на те, що вони допоможуть вигнати з Галлії численних узурпаторів. Також Атаульф одружився на сестрі імператора Галлії Плацидії. У 415 році Атаульф був убитий і новим королем став його родич Валія. З ним Гонорій теж зміг домовитися. Імператор зробив його командувачем римської армії в Іспанії та доручив йому вигнати звідти вандалів і аланів. У запеклих боях король розбив їх, хоча для повного вигнання з Піренеїв вандалів і аланів знадобилося ще більше десятиліття. Вдячний Гонорій надав вестготам усі землі в Галлії в районі долини Гаронни. Це сталося у 418 році. Фактично вестготи створили власне варварське королівство в Аквітанії. З того часу і починається історія Вестготської держави. Вестготів було близько 100 тисяч, проте вони швидко встановили міцний контроль над Аквітанією. Місцева галло-римська знать радо зустріла нову владу, адже вестготи змогли захистити їх від повстанського руху багаудів. Нагадаю, багауди – це повсталі колони і раби в Галлії. Вестготи забрали частину земель у місцевих землевласників, проте зберегли їхні права і привілеї. Велику роль грало й те, що германці були християнами, хоча і аріанської гілки. Після десятиліть хаосу міжусобиць і варварських нападів вестготи виявилися єдиною силою, яка принесла у цей куточок Галлії мир і стабільність. Столицею нової держави стало місто Тулуза, яке було засноване ще у II столітті до нашої ери. Після смерті Валії у 419 році вестготська знать обрала новим королем Теодоріха І. Він прагнув завоювати вихід до Середземного моря. Скориставшись смертю Гонорія, король спробував завоювати Нарбонську Галлію та Арль, проте зазнав поразки від знаменитого полководця Аеція. Набагато успішнішими були кампанії в Іспанії. У 429 році вестготи остаточно витіснили вандалів і аланів в Африку. Лише на північному заході Піренейського півострова ще трималося королівство свевів, а в самих Піренейських горах ще трималися кантабри і баски. Хоча Вестготське королівство фактично вело самостійну зовнішню і внутрішню політику, формально воно залежало від західно-римського імператора. У V столітті вестготським королям було вигідне збереження імперії, адже вона була їхнім союзником проти інших варварських племен. Тому Теодорих І надав активну допомогу римлянам у їхній боротьбі з гунами. У битві на Каталонських полях 15 липня 451 року старий вестготський король загинув. Новий король, старший син Теодоріха Торисмунд, скористався хаосом гунської навали, щоб розширити свої володіння в Галлії. Король захопив Орлеан, проте у 453 році був убитий змовниками. З 453 по 466 рік королем був його молодший брат Теодоріх II. За його правління величезну роль у житті королівства грала вестготська і місцева гальська знать.
У зовнішній політиці король вів запеклі війни зі свевами, але так і не зміг їх перемогти. З Римом відносини були напруженими. Бойові дії змінювалися союзами, а каменем спотикання залишалися Арль та Нарбонська Галлія. Наступник Теодоріха II Ейріх відмовився від союзу з напівмертвим Римом і почав захоплювати колишні землі імперії. Вестготи захопили південь Галлії і нарешті отримали вихід до Середземного моря. Також Ейріх захопив рештки римських володінь в Іспанії. Таким чином, королівство вестготів досягло своїх максимальних розмірів. Більша частина Галлії та майже вся Іспанія були в їхніх руках. На Піренеях лише свеви і баски ще зберігали свою незалежність. Після смерті Ейріха у 484 році королем став його син Аларіх II. Його правління проходило в умовах зовнішніх і внутрішніх потрясінь. Франкський король Хлодвіг розпочав тиск на вестготські володіння у Галлії. В Іспанії одне за одним вибухали повстання місцевих узурпаторів, які щедро спонсорували франки. Становище вестготів погіршувалося і через те, що Хлодвіг вдало спекулював на релігійній темі. Він оголосив себе захисником нікейського християнства від аріан вестготів. У відповідь Аларіх у 506 році зібрав церковний собор, де спробував створити самостійну вестготську аріанську церкву та помиритися з нікейцями. Проте в короля нічого так і не вийшло. У 507 році настала розв'язка. Хлодвіг напав на вестготів. Біля села Вує неподалік Пуатьє відбулася вирішальна битва. Франки дощенту розбили вестготів, а король Аларіх II був убитий. Це привело до катастрофи Вестготського королівства. Франки захопили їхню столицю Тулузу і зайняли всю Аквітанію. Від повного розгрому вестготів врятував король остготів Теодоріх Великий. Свого часу він видав заміж за Аларіха II свою дочку, і від цього шлюбу народився Амаларіх. Після загибелі батька хлопчик мав усі права на престол, але владу захопив його дядько Гезалех. Тоді Теодоріх відправив військо на захист прав свого внука. Також остготи змогли зупинити натиск франків. Таким чином, у руках вестготів з усіх їхніх земель у Галлії змогла залишитися лише Септиманія, область на півдні Галлії. У 511 році Гезалех був убитий, а Амаларіх став новим королем, а регентом при ньому був його дід Теодоріх Великий. Останній і був реальним правителем королівства наступні 15 років. Після смерті діда у 526 році Амаларіх став самостійним правителем. Проте вже через 5 років він загинув у черговій війні з франками. З його смертю закінчилася королівська династія Баутів. Після втрати володінь у Галлії ядром Вестготської держави стала Іспанія. З 542 року іспанське місто Толедо стало столицею королівства. Ситуація була достатньо складною. Вестготи складали меншість населення держави, проте місцеве іспано-римське населення визнало їхню владу. Тривалий час вестготи лише міцно контролювали північний схід і центр Піренейського півострова.
А от на півдні їхній контроль був номінальним. Саме тому у 550-х роках римляни змогли так легко відвоювати південну Іспанію. Утримували її в подальшому вони близько 70 років. Після смерті Амаларіха королівство вестготів впало у хаос міжусобиць. Правителі змінювалися, як у калейдоскопі. Між собою боролися різні угрупування знаті. Цим хаосом вдало скористалися сусіди вестготів. На півночі франки тіснили вестготів у Септиманії. А у 541 році вони взагалі вдерлися безпосередньо в Іспанію і взяли в облогу Сарагосу. Ціною величезних втрат вестготський король Теудіс зміг відбити ворожий наступ і вигнати противника за Піренеї. У 551 році вельможа Атанагільд підняв повстання проти короля Агіли І і попросив допомоги у римського імператора Юстиніана. Поки римляни збиралися, Атанагільд уже самостійно захопив престол і римської допомоги вже не потребував. Проте вже було пізно. У 552 році римські війська висадилися в Іспанії і захопили Кадіс, Малагу, Кордову, Картахену і Севілью. Місцеве іспано-римське населення радо зустрічало повернення імперії. Ще раніше римляни відвоювали Балеарські острови у вандалів. Тепер вестготи були змушені воювати на декілька фронтів – проти франків, свевів, басків і римлян. Хаос міжусобиць зміг приборкати король Леовігільд, який правив у 568-586 роках. Він був братом герцога Септиманії і майбутнього короля Луїви І. Ще за життя свого брата Леовігільд став його співправителем, а після його смерті успадкував престол. Новий монарх рішуче атакував римські володіння в Іспанії і здобув Кордову. За мирним договором вестготи повернули собі важливу в економічному плані родючу долину річки Гвадалківір. Римляни, у свою чергу, зберегли лише невеликі території на узбережжі. Потім Леовігільд вирішив розібратися зі свевами. Багатолітнє протистояння двох германських королівств завершилося знищенням держави свевів. Останні їхні королі потрапили у вестготський полон. Уцілілі свеви асимілювалися у середовищі вестготів. Крім успішної зовнішньої політики, Леовігільд зробив багато досягнень у внутрішній політиці. В історію він увійшов як реформатор і видатний державний діяч. Король неабияк зміцнив свою владу і послідовно обмежував права знаті. Він спокійно конфісковував землі у бунтівних феодалів. Для збільшення престижу королівської влади Леовігільд увів придворний церемоніал і почав носити дорогий королівський одяг. Також він першим з вестготських королів почав карбувати власну монету. Король створив кодекс вестготського права, взявши за основу римські закони. Саме Леовігільд скасував заборону на шлюби між готами і римлянами. Взагалі його законодавство урівняло ці народи у правах.
У релігійній політиці Леовігільд намагався створити повноцінну аріанську церкву в Іспанії. Для цього у 580 році було проведено Аріанський собор у Толедо. Цим король не обмежився, оскільки він почав масові гоніння на прихильників нікейського християнства. Також правитель влаштовував публічні диспути між представниками обох течій християнства, щоб показати перевагу аріанства. Проте смерть короля у 586 році перервала його релігійну політику. Леовігільд був найвидатнішим правителем вестготів. Він значно розширив територію держави, а також зміцнив її внутрішній лад. Про його успіхи свідчить той факт, що після його смерті вперше за тривалий час перехід влади у королівстві відбувся мирно. Реккаред І спокійно і без силового сценарію отримав королівську корону. Новий правитель кардинально змінив релігійну політику. У 587 році він відмовився від аріанства і перейшов до нікейського християнства. Цей крок був обумовлений необхідністю об'єднати населення королівства спільною релігією та усунути протиріччя між готами і римлянами. Крім внутрішніх причин, це рішення мало і зовнішній сенс. Прийняття ортодоксального християнства вестготами вибивало з рук франків і римлян аргумент захисту істини християн від єретиків аріан. У 589 році Реккаред організував церковний собор у Толедо, де аріанські єпископи і готська знать перейшли до нікейства. Крім християнських питань, цей собор прийняв ряд антиєврейських рішень. Євреї в Іспанії були досить потужною силою, адже в основному саме вони тримали у своїх руках усю торгівлю з іншими країнами. Вестготська знать і церква були незадоволені впливом єврейства та боялися поширення іудаїзму. Усе це обумовило антиєврейську політику вестготської влади. З того часу починаються репресії проти євреїв в Іспанії, які триватимуть ще дуже багато століть. Запровадження ортодоксального християнства викликало опозицію у частини вестготів. Аріани піднімали збройні повстання, в оточенні короля постійно йшли інтриги аріан проти короля. У зовнішній політиці Реккаред успішно відбивав атаки франків на Септиманію і стримував римлян на півдні. Натомість опір басків у Піренейських горах він так і не зміг зламати. Король був змушений будувати проти них укріплені лінії, щоб уникнути їхніх набігів. Діяльність Леовігільда і Реккареда сприяли зміцненню Вестготського королівства. Тепер подивимося на його внутрішній устрій у VII столітті. На чолі держави стояв король, проте знать була досить сильною, і вони в деяких випадках навіть могли підмінити фактично монарха. У руках знаті були зосереджені великі земельні володіння, які обробляли тисячі залежних селян. Міцні позиції також мала церква. Після реформ Реккареда І церква стала могутньою економічною силою. По всій Іспанії були розкидані численні монастирі, а єпископи були одними з найбагатших людей королівства. У середині VII століття вестготська знать за підтримки церкви перемогла королівську владу.
У 633 році Четвертий Толедський собор оголосив виборність королівської влади. Будь-який аристократ міг стати королем, причому головним елементом успіху була сила зброї. Церква формально засуджувала спроби скинення монарха, але реально вона завжди переходила на бік переможця. В економічному плані Іспанія була переважно аграрною, хоча великих успіхів досягли ремесла і торгівля. Значними торговими центрами були Толедо, Картахена, Кордова та Севілья. Політична історія королівства вестготів після смерті Реккареда І була досить одноманітною. Різні угрупування знаті постійно боролися за владу. Спроби деяких монархів обмежити свавілля знаті закінчувалися провалом. Наприклад, король Свінтіла, який правив у 621-631 роках. Він зміг вигнати ромеїв з Іспанії і перемогти басків, проте був розбитий власною знаттю. Вестготські аристократи за підтримки франків підняли заколот і змусили його зректися престолу. Новим королем став герцог Сісенант, який і провів згаданий вище Четвертий Толедський собор. Його наступник Хінтіла прагнув відновити престиж королівської влади. На П'ятому Толедському соборі 636 року він добився того, що церква мала тепер піддавати анафемі усіх, хто захоче скинути короля. Хінтіла помер своєю смертю. Проте його син Тульга був скинутий полководцем Хіндасвінтом у 642 році. Королівська влада в Іспанії невпинно занепадала, а знать лише міцніла. Паралельно з міжусобицями вестготи проте не забували про євреїв і регулярно видавали проти них жорсткі закони. Так вестготи увійшли у фатальне для них восьме століття. У лютому 710 року помер король Вітіца. Він був непопулярним серед знаті, і тому після його смерті аристократи повстали і позбавили його синів престолу. Новим королем був обраний герцог Родріго, проте його влада була крихкою. Сини Вітіци почали боротьбу проти узурпатора, а в Септиманії його не підтримали місцеві феодали. У запеклих боях Родріго переміг своїх противників і потім вирушив походом на басків. І саме у цей час в Іспанію вдерлися араби. Влітку 710 року вони здійснили набіг на узбережжя Іспанії. Побачивши слабкість вестготів, вони наважилися на завоювання усього Піренейського півострова. У квітні 711 року семитисячне військо полководця Таріка ібн Зіяда переправилося через Гібралтар, який отримав свою назву саме завдяки цьому полководцю. Невелике арабське військо стрімко просувалося у глиб півострова, не зустрічаючи ніякого опору. Невдоволена Родріго місцева знать масово переходила на бік завойовників, підтримали арабів і євреї, які зустріли їх як своїх визволителів. Родріго припинив похід на басків і негайно виступив проти арабів. Але у битві при Гвадалеті останній вестготський король був розбитий і убитий. У його розгромі вирішальну роль зіграла зрада непокірної знаті, яка втекла з поля бою.
Після цієї битви араби захопили більшу частину Іспанії. Королівство вестготів припинило своє існування і незабаром почалася реконкіста. Але про неї ми поговоримо в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про королівство вестготів та його історію? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!